Є речі, які можна призупинити. Роботу, стосунки, навіть думки. Але є одне, що не зупиняється ніколи – це час. Щоранку ми прокидаємось із подарунком. Ні, не з кавою в ліжко і навіть не з зарплатою на картці. Ми отримуємо 86 400 секунд. Банківський переказ від Всесвіту. Без права накопичення, без кешбеку і без відстрочки платежу. Все витрачай або викидай. Стрілки годинника не роблять пауз, секунди тихо відлітають. Хвилини складаються в години, години в дні, дні в роки. І раптом ти озираєшся й питаєш себе, коли все так швидко пролетіло? І поки час іде, ми робимо кроки, кожен свій. Є кроки правильні, вони відкривають двері, приводять до людей, дарують нові шанси. Вони наповнюють гордістю і відчуттям, що все не дарма. Є кроки результативні. Не завжди вони легкі чи приємні, але саме вони рухають нас уперед. Це ті зусилля, які дають результати не відразу, але змінюють наше життя назавжди. Є кроки неправильні, ті, про які потім боляче згадувати. Сказане різке слово, через яке зникає дружба, непродумане рішення, яке псує стосунки з близькими, вибір роботи, що забирає роки і сили, але не дає ні радості, ні розвитку. Помилкові кроки завжди залишають слід. І цей слід торкається не тільки нас, він впливає на інших. Часто тих, кого ми навіть не хотіли зачепити. Якщо рухатись надто швидко, можна швидко й виснажитись або навіть втратити вектор. Тому ми робимо паузи. Хтось, щоб перевести подих, хтось, щоб насолодитись моментом, хтось, щоб обміркувати наступний крок. І це правильно. Іноді треба сісти на лавку, перевести дух, подивитись, куди взагалі біжиш. Але от біда.
Лавка швидко перетворюється на диван, диван на болото, а з болота важко вибратись. Головне, щоб паузи не ставали затяжними, бо час не зупиняється, поки ми стоїмо. Він все одно йде. Найгірше, коли немає кроків взагалі. Коли ми завмираємо, відтягуємо, чекаємо правильного моменту, якого насправді не існує. У цей час стрілки рухаються далі, секунди тікають, життя йде. І тоді вже не ми керуємо ним, а воно просто минає повз нас. Життя – це рух. Іншого варіанту не дано. Ми можемо йти швидко чи повільно, малими кроками чи великими стрибками, по чужих стежках чи прокладати свої. Можемо падати і вставати, помилятись і виправлятись, але головне – рухатись, бо тільки так ми живемо. Найбільший самообман – це думати, що ще буде час. Не буде. Є лише всього 86 400 секунд сьогоднішні. Завтра, якщо пощастить, надійде новий платіж. А якщо ні, то й ні. І тоді залишаються лише невикористані можливості, які більше ніколи не повторяться. То що ви робите зі своїми секундами? Витрачаєте їх на життя чи на імітацію життя? Бо рахунок справді простий. Сьогодні є, завтра може й не бути. Час не питає, він іде. І якщо не рухаєшся ти, він рухається без тебе. Думки без меж, простір, де щирість не має кордонів.